Ой, це те дерево, під яким вона отак ховалася вечорами, вільна вже від праці, спостерігала за своїми односельцями і завжди чекала дорогих своїх гостей. І чекатиме ця садиба завжди дорогих гостей Катерини Василівни. І ви сьогодні також її дорогі гості.
Дякую, дякую.
Я вас запрошую від імені господині.
Так все-таки,
до речі, це дерево садив ще прадід Катерини Василівни. Це дерево в'яз, і йому більше 200 років.
О, в'яз.
І завдяки Катерині Василівні воно збереглося, дійшло до наших часів. Бо в 59-му році, коли вели лінію електропередач, бачите, стовпи йдуть, доходять до дерева, а потім переходять на ту сторону.
Добре, що не зрізали.
Красива Катерина Василівна Білокур. Дуже люблю це фото. Тут вона вже в такому зрілому віці. Але яка, подивіться, який погляд, яка глибина душі, скільки мудрості в тому погляді, можливо, і страждання. Але я б сказала більше, мабуть, все ж таки отого омріяного щастя. Хоч ішла вона до нього важким шляхом, але йшла сміливо, уперто і гордо. І щоб ця господиня трошки з вами поспілкувалася, я вам ввімкну маленький фрагмент із знаменитого кінофільму Ольги Самолевської «Катерина Білокур. Послання».
Я згадую все і усіх. Може, коли і була яка неприємність, все те розвіялось, забулось, а гарне все не забувається. То вже пробачте й не гнівайтесь. У хаті так було холодно, що замерзала вода. На добру згадку ці квіти посилаю тому, кого не бачила, тому, кого не знаю.
Наша ідентичність. І саме тут народжувалися наші традиції, звичаї, культура, яку ми берегли, бережемо і будемо берегти. І за що сьогодні наші воїни стоять на кордонах нашої держави своїм життям, власне, захищаючи. Це дуже важливо. І знаєте, дуже приємно те, що десь до 90-х років музей існував, але на нього так не дуже звертали увагу. Це малось на увазі унікальні. Я деякі фрагменти сьогодні буду вам говорити тут, при екскурсії. Але ця мудрість велика, що заслуговує на особливу вдячність Катерині Білокур. Люди, особливо воїни, які заходять у цю хату, і ти їм декламуєш уривки з листів художниці, вони просто надихаються. Я вам не можу передати ці почуття. І от ми дуже вдячні Олександру Непорожньому. Ось він, до речі, на фото. Олександр Непорожній, Ганна Миколаївна Самарська з «Палітра». Мене мати тримали на руках. Несучи кудись, я завжди чомусь плакала. Тому гаразд не запам'ятала обличчя своєї матері. Але далі вона пише: коли сусідка зірвала квіточку барвінок, щоб заспокоїти її маленьку, і подала мені малій, моє єство ніби затрепетіло від радощі. І я протягнула руку до тієї квіточки і перестала плакати. І якщо ти логічно думаєш, ну скільки тій дитинці було в батьківській хаті стільки книг не було, а її не пустили до школи, їй так хотілося вчитися. І ці книги. Ясно, що вчителі не могли не помітити радість в тих очах. Іван Григорович виніс, показав їй альбом репродукцій картин художники. Та й більше, тим більше картин не бачила. А тут хоч і в копіях, в репродукціях, але картини художників. Яке чарівне, прекрасне це слово, напише Катерина. Іван Григорович спитає: «Катря Васильівна, ви ж малюєте?» Та щось так зашарівшись, признається. «А чим ви малюєте?» Та щось там ото. Вуглинка. Вона бачила, як мати фарбує полотно бузиною, калиною. І вона схотіла тих фарб. Але коли спробувала, то ті фарби не мали краси, якої волало її серце.
Не малювала Катерина тими бузинами, калинами. Перші свої малюнки, перші свої картини, малюнки вона в 12 чи в 13 років зробила в зошиті братика, це те, що вона пише, це не наші вигадки, а вже справжні картини, хоча не на справжньому професійному матеріалі, а там, де вона в батька свого плотника в майстерні брала кушок, шмат дошки чи фанери, і йшла туди в кінець городу і малювала там свої картини, але справжніми олійними фарбами, які подарував тоді при зустрічі їй Іван Григорович Калита. Віддавати батькові. Дівчата приходили з сусідніх сіл, робили замовлення, і ясно, що їй платили за те, що вона пошиє ту чи іншу річ гроші. Але я трішечки собі стала заощаджувати. Бо вже вона тоді виходила за паркан садиби, і нищечком хто йшов до поїзда, а тут залізна дорога, тикне ті гроші, то привезуть фарби. А були такі, що, як кажуть у народі, ні торби, ні грошей. Але вже вона заробляла шиттям і мала якісь свої заощадження, і могла придбати ті фарби. Хоча в Богданівський магазин, у Богданівську лавку, їх ніхто ніколи не привозив. До останніх днів життя, мабуть, вона їх тут і не бачила. Як глянула на ті чарівні малюнки і прозу, то так, як ото старі люди кажуть, наче мені хто дання дав, як засіло мені в голову те велике слово художник. Їй Калити подарували Кобзар Тараса Шевченка. Вербою слухає тих пісень. Та скільки ж уже тому Сашку бідному й ходити за нею. І от він вирішує прийти вже пропонувати руку й серце, домовлятись про сватання. І Катерина згадує, сидів отут на лаві, а я сказала: я буду вашою дружиною, тільки дайте слово при всіх, що дозволите малювати. І отут на розчарування Катерини він як скажений з тієї лави вже скочив. Та де ж таке видано, щоб жінка та була мазілкою, та ви ж осоромите і мене, і себе на всю Полтавщину. Не кожному чоловіку під силу така важлива справа. Та вони ж десь і вчаться. І тут Катерина сказала: як ви вважаєте мене дурнішою за себе, виходить жінка від чоловіка, то не буду вашою дружиною. І відповіла словами української народної пісні: «Іди, козак, сідлай коня, ти не мій, я не твоя». Але після того в неї народилася ця картина «Краєвид з річкою». Ви підійдете, придивитесь, тут дівчина у вишитій сорочці під вербою, але перед нею два човни. Два – це пара. А човни порожні, бо пара не склалася. Вважається, що це історія її першого нерозділеного кохання. Щоправда, коли Непорожній цю картину знайшов у старих бабусь після похорону Катерини Білокур, то на ній стояли відра з водою, і оцього малюнку вже не видно було. Фанера прогнила.
Художником. Адже до цього ні один парубок не міг навіть про це слухати. І в той момент вона вирішує свою долю. Вона йде в чулан, відкриває Кобзар Шевченка, і коли глянула на його портрет, то вона пише так: «Мене наче блискавкою сяйнуло, а поїду я на могилу до Кобзаря, поки ще світ не зав'язаний». І в чому стояла, взяла тільки гроші з шиття, так як вона пише, і проти ночі вискочила, побігла до станції Кононівка, це 7 кілометрів. Проти ночі, пішки, бігом. Надія, ось двоюрідна сестра Надія. Оце сестра, це Катерина Білокур. Оце двоюрідна сестра Надія Омелівна, я її, Омелянівна, я її ще тут застала, я з нею спілкувалась. І був будень. Я встала, умилась холодною дніпровою водою, помолилась Богу і пішла на могилу Шевченка. На могилі не було нікого. І мені вже така воля була. Скільки хотіла, стільки й плакала. І як живому Шевченку розказувала, що як я хочу бути художником. І вона тоді в 30 років на могилі Шевченка дає клятву, що хоч на старості літ, хоч одного дня, хоч одної години я буду художником. Буду і все. Вона зайшла в Тарасову світлицю, в хатину до Ядловського, де відкритий перший музей. І вперше в житті вона побачила олійними фарбами мальовану картину. І ось років 7 назад наш Іван Іванович Шула. Знаєте, от коли ми приїхали вже дорослою жінкою, ти приїхав до могили Шевченка, це відчуття неймовірні. Ну, хто був, мене зрозуміє. І мені так було цікаво, щоб, як же ж, коли вже екскурсовод нас вела до хатини Ядловського, думаю, чи так же, як описує Катерина Білокур у своїх листах. І коли нас завели в цю Тарасову світлицю, точно, точно так, як вона пише. Стіл над столом, лава над столом, велика мальована олійними фарбами картина, де кобзар на кобзі грає. І коли вона тоді глянула на ту картину, їй здалося, що вуса і трава в того кобзаря ніби колишуться від вітру. І вона пише: «Я підняла руки догори і сказала: Господи, та дай мудрість і моїй голові, щоб і я так творила». Катерина впевнено повертається до батьківської садиби. Поговір не на одне село, коли наречена тікає з сватання. Це сором для родини, але вже її ніщо не лякало. Вона знала, що вона буде художником-самоукою. Про це сміливо заявила батько, який тут сердито латав чобота. «Простіть мені, тату, не прийняли мене ні до яких шкіл, то буду я художником-самоукою. І якщо ви дозволите мені хоч трішечки малювати, то, може, із мене вийде художник». І вони подивились на мене такими очима, ніби я не то що з місяця, а з Марса спустилася на землю. Кинули тим недолатаним чоботом і сказали: «Малюй». Але не кожного дня. Тоді батько дозволив малювати в неділю.
А кожного дня в будень треба було працювати. І вона пише: і я копала, садила, полола, все діло робила, а поміж тим ділом я могла трішечки малювати. Але батькове рішення не до вподоби було матері, і мати продовжувала журитися за свою вродливу долю своєї дочки. І кожного разу Катерина пише, що коли я заходила туди в хатину, малювала в неділю, я відчувала, що мати незадоволено порається тут біля печі, а того разу вже так стали брязкати чавунами, що не сила було слухати. І коли про малювання вони почали вести розмову, то знали, цим найдужче вразять моє серце. І Катерина вийшла, каже: мамо, може, я й сама не рада, що я така, але я не можу бути іншою. Якби я калікою вродилась, то чи вигнали б ви мене з дому? Мати, не думаючи, мати не хотіла зла своїй дитині. Але ці лайки вже такого набрали темпу, що вона каже: краще б ти калікою вродилась, як маєш соромити нас на все село. Йди геть з моїх очей. Катерина в чому стояла, боса й вийшла на причілок хати. Вона постояла там, вітри були дуже сильно холодні. Але мати не побачила, не придала цьому значення. Ніхто Катерину не повернув, не погукав. І вона пише: я склала руки до грудей, похилила голову, бо так тепліше ж. І пішла в кінець городу, до тієї, хоч і не широкої, але глибокої річки Чумга. Я довго йшла, озираючись. Я довго йшла, озираючись. Вона все чекала в надії, що хтось її погукає. Але вже коли ніхто не погукав, виходу іншого не було. Катерина вирішила, що це буде той протест. Вона має вибороти право малювати кожного дня. Як уже буде, самому Богу відомо. І Катерина зайшла в холодну річку, але, на щастя, там був Павло, брат. І коли він побачив її в річці, він, злякавшись, крикнув: «Вибреди, Катре, бо я матері розповім». А я тихесенько в воду зайшла і можу тихесенько втопитись, якщо мати не дозволять мені малювати. Це був ультиматум з її вже сторони. Ясно, що Павло зляканий побіг по матір. І Катерина пише момент, бо всі кажуть, що це було самогубство. Тут треба ще подумати, чи було це самогубство, чи це був протест налякати. Так було жахливо холодно, що я вийшла та й сіла на пеньок. Ось, дивлюсь, біжать уже по межі мати, а мати біжить і лає мене. То я стала знов заходити в воду. І коли мати добігла до річки, Катерина по пояс стояла в тій воді. Я так чекала того завітного слова від матері, що вони дозволять малювати, а мати мовчали. То я стала заходити все глибше і глибше. От дивіться, який характер у Катерини, яка сила волі. Ну, стержень у неї був сильний.
Це кати матір. Вона пише, що коли мати мовчала, ну я розумію ту матір, там, мабуть, і річ відібрало, то я стала заходити все глибше і глибше. Мати отямилась, коли вже крикнула: «Вернись, дитино моя дорога, вернись і малюй, малюй хоч кожного дня, а не то я піду за тобою», коли вже голова Катеринина була майже під водою. І вона пише: я вийшла з тієї води, похворіла трошки та й пройшло. Але доля зіграла страшний жарт. Катерина навіки залишила здоров'я в тій річці. Вона стала інвалідом другої групи, вона застудила ноги, і в 34 роки вона стала інвалідом. Тому і скільки талановиті картини, що деякі з них будуть забрані в 57-му році на міжнародну виставку в Францію. І першою такою, якщо жінка в зеленому корсеті в Богданівці на Загреблі, краєвид з річкою, це батькова фанера, де вона ховалася отам, щоб, не дай Боже, ніхто не побачив, то ця картина «Берізка», ця картина «Берізка» – це вже вільний злет. Це Катерина має право малювати. Катерина має свою майстерню. І ця картина буде забрана на міжнародну виставку в Францію, коли 8 картин будуть експонувати в 57-му році. І ця картина не повернеться з Франції. Тоді не повернулася і картина «Цар Колос» 47-го року. Але повертаємося до цього часу. 35-й рік. «Квіти за тином». Подивіться, оцю роботу на фанері, на дошці ви побачите в Національному музеї декоративного мистецтва України. Але ж ви усвідомлюєте, що Катерина не має ні літератури, не має азів художньої майстерності, яких навчають у школах професійних художників. У неї єдиний вчитель – це матінка природа. Я у матінки природи училася тонів і півтонів. Коли в неї їй сказали, що не тільки на фанері, а можна малювати ще ж і на полотні. Вона не знала, що його треба ґрунтувати. І це треба було зробити тисячі спроб, щоб розумом інтуїтивно відкрити цей феномен. Вона все відкривала для себе вперше, те, що давно було відомо, бо тут не і тони. І я дивилася на матінку природу, і в неї багато її вчилася. До речі, в оцій берізці мистецтвознавці, які розказали мені про сюжет цієї картини, вони розказують, що, можливо, це сама Катерина Білокур. Тому що, маючи вже майстерню, маючи право малювати, однак на неї скоса дивиться і правління колгоспу, і громада не розуміє. І коли до 39-го року художниця малює 11 отаких картин, адже вона й сама бачить, що вони прекрасні і чудові. І мрія кожного митця, аби його творчість ішла до людей.
А вона звертається до району, що приїхали, на них глянули. А нікому нема діла до неосвіченої селянки, яка жодного дня не працювала в колгоспі. І оцей випадок долі, я думаю, що вам, мабуть, сьогодні розказували, коли Катерина в плачах пішла до сусіднього села Коптевичівка і там у хаті своєї дворідної сестри по радіотарілці почула пісню виконання Оксани Петрусенко «Чи я в лузі не калина була. Взяли ж мене, поламали і в пучечки пов'язали. Така доля моя, гірка доля моя». І вона під враженням пісні повернулася, зачинилася там у чулані, це ще ж був чулан, в 50-х роках брат переробить хату. І вона написала лист Оксані Петрусенко. От бачите, як доля вела Катерину, як вона її вела. В неї не було нічого. Сама Катерина пише: «Доленько моя доле, і не знаю вже, чи дякувати тобі, чи дорікати. Було в моєму житті багато художників, але тих доля інакше, їм за молоду давали вчителів. А мені, бачите, як судилось. Та в той час, як я училась, то ні з якими знавцями мистецтва і не зустрілась. А разом з тим моє єство, мій розум, моя велика любов до малювання випирала з моїх грудей, не давала мені спокою ні вдень, ні вночі. І сама не знаю, як то воно було». Але в неї до 39-го року таких 11 картин. І отой лист написаний цілу ніч у пучок калини сам говорив за себе. І вона звертається за порадою до Павла Тичини, Василя Касіяна, а ті кажуть: віднеси в центральний будинок творчості, де працює Нагай Василь Георгійович. Оце вам зв'язок великих людей з Катериною. І так як Богданівка тоді була Полтавської області, оце ось копія церковної книги. Там 154-й метричний запис про народження та хрещення Катерини Білокур в Преображенській церкві села Черняківки Пирятинського повіту. Двотижневою поїздкою в Москву. Федько її туди супроводжував, вона ходила по музеях, але головне, ті репродукції, які вона побачила в Калитів у коричневій папці. Піч витоплю, поки козу попораю, бодай вона їм здохла. Так і пише в листах. То іноді про дорогу мою роботу. Вона писала Еммі Гурович, Василю Нагаю, Матвію Донцову, мої сиві дідусі, старенька бабуся. Вона писала листи багатьом відомим людям. Павлу Тичині, це його дружині Лідії Петрівні, його мамі. До речі, ті казали завжди, але ж вона ніколи не знала грамоти. Оце лежать два листи у вітрині, ви там побачите ні одної коми крапочки.
Хоча талант письменника мала шалений. А Лідія Петрівна завжди заспокоїла: «Катре Васильівна, пишіть нам усе, а коми й крапочки ми самі поставимо, де треба». І коли Кагарлицькому давала Тичина спогади про Катерину Білокур, вона сказала: «Інтелігентом не треба вчитися, інтелігентом треба народитися». У її особі бачили глибоку інтелігентність, її руки. От ви звернули увагу сьогодні її автопортрет, 55-й рік, 55 років. Вона тримає там олівець, але яка рука красива. А 50-й, 57-й у Національному музеї декоративного мистецтва України теж автопортрет, графічні роботи. Вона жалкувала для свого автопортрету, жалкувала кольорових фарб. Вона їх берегла для квітів. Буде ще подія. Коли на всесоюзній виставці в Москві, до речі, тоді за оцю картину, втрачену у Франції, потім втратиться вона, не повернеться, а тоді вона ж отримала орден «Знак пошани» і грамоту з президії Верховної Ради України. Дмитро Косарик, Дмитро Косарик, до речі, Коваленко його прізвище, виявляється. Косарик – це псевдонім. Він був кореспондентом газети «Красна звізда» і поїхав у Москву писати про виставку і про Катерину Білокур, бо шалений успіх. 2 години простояв перед виставковим залом. І коли зайшов, ще не міг розгледіти цю картину. «Що там у вас? Як? Ви не знаєте художниці з Богданівки?» Він каже: «Мені так соромно стало. Я зателефонував Павлу Тичині». А Тичина Катерину вже запросив до себе в гості, урядовець, народ, це ж орден «Знак пошани», вона ж уже знана все. І Косарик просить Лідію Петрівну, що й мене запросіть, бо йому ж треба було познайомитися. У квартирі дорогий гість. Косарик мерщій до Тичин, відкриває двері. За столом сидить Олег Богомолець, Павло Тичина і Катерина Білокур. Жінка напрочуд вродлива. В свої 50 років у неї коси на проділь, жодної сивої волосиночки, очі красиві, темнокарі, глибокі, але вишита, українська вишита сорочка, корсет. Ця сорочка підкреслювала ту красу. І коли Лідія Петрівна представила Косарика Катерині, Катерина піднялася з стільця і отак низько, уклінно до нього вклонилась. А він, щоб відповісти шляхетно, підійшов і поцілував її руку. І оцей дотик чоловічих вуст, можливо, вперше в житті, збунтував усе її єство. В той вечір, Лідія Петрівна пише Кагарлицькому, Катерина не торкнулася жодних страв, вона тільки трішечки надпила чаю. Спілка письменників України, адреса, яку дав Дмитро Михайлович. Катерина як чекала його листів. Листоноша було заходить у садибу, а вона здалеку бачить на конверті його почерк. «Ой, ви ж мені написали, яка це була радість. Ви мені написали лист.
А коли вже довго нема звісточки, вона йде туди в кінець городу, і вітер віє на Київ. Вона просить вітра: віднеси звісточку моєму далекому другу. А той друг, виявляється, саме в той момент і відписував їй ту звісточку, бо вона потім отримує лист. Хто його знає, як там воно було? Але цих зустрічей вона дуже чекала. І навіть тоді вже в останні роки життя, коли десь уже 57-й, вже в неї дуже загострилась хвороба шлунка. І були такі моменти, що вона була прикута до ліжка. А коли листоноша приносив листи, то вона пише: «Я тепер дам гроші, щоб мені з Черняхівки привезли ліків. Я буду лікуватися». Але коли Катерина Василівна пішла з життя, Непорожній забирав із майстерні книги, забирав листи, написані від друзів, її листи не відправлені. Його здивувало, чомусь від Косарика були тільки пусті конверти. Листів він жодного не знайшов. І от Микола Кагарлицький, досліджуючи, знайшов два листи, які написала Катерина Косарик. Його зацікавила ця інтрижка така, знаєте, багато знаків запитання в долі. Катерина заборонила спілкування, але вона до останнього подиху його кохала. В Ольги Самолевської тут у фільмі є такий фрагмент: «Хоч на годину, на хвилину, а приїдьте і провідайте мене фору». До сьомих років. Це все пережила Катерина. Мій свекор жив через дві хати. І його мати була заміжжю, перше заміжжя за дядьком Іваном, за рідним Катерини Василівни братом. Дуже багато мені свекор розказував. Так от під Голодомор у Омелька із Оксаною помер Григорій, і його поховали отут. Просто зразу, де починається город. Це сусідня садиба, там і зараз родичі не пахають ту землю частину, бо там могила Григорія. Така садиба не одна в Богданівці. Це були жахіття. І от Оксана Забужко, яка досліджує творчість Катерини Білокур, вона написала статтю «Катерина Білокур. Філософія мовчазного бунту». І влада, щоб приховати свої жахіття, які вони чинили над українським селом. У 1957 році міжнародна виставка Франції. На комісії присутній сам товариш Гречуха. Чи сподобаються мої картини? Не знаю, то пішла в іншу кімнату. Але картини Гречусі сподобались. Друзі кажуть: «Катря, підійди, попроси квартиру, ти ж живеш в таких важких умовах». А вона каже: «Я ж підійду і почну плакати. Чоловік же не приїхав дивитись на мої жіночі сльози». Друзі почали його просити, що така художниця з Богданівки, а картини ж вісім картин відібрали.
А він сказав, де сидить, хай там і сидить. А умови їй кращі. Мав на увазі районне і місцеве керівництво. А місцевому керівництву і тоді було байдуже. Ніхто тих умов так і не скращив. Катерина почула ці його слова. І потім вона напише такий лист: «Я не тримаю зла на цього чоловіка, але бодай він хоч раз у страшному сні переживе те, що я переживаю кожного дня», вовком завив би від болю та розпачу. Картини відправили на виставку. Але як знайшов Кагарлицький виписку з ЮНЕСКО, в 1957 році на літній терасі в музеї Лувр експонувалося 8 картин народної художниці України Катерини Білокур. При демонтажу виставки, при невідомих обставинах, 2 зникли. Поліція займається їхнім розшуком.
До сьогоднішнього дня.
В разі, якщо не знайдуться, художниця отримає грошову компенсацію.
Молодці.
8 картин, з яких тільки 2 оцінені були занижено. А чому? А, мабуть, знали, що вони не повернуться. Художниця отримала грошову компенсацію тоді 25 тисяч карбованців, які від Господа моліть. А Катерина Білокур вас би всіх отак просто обійняла б і пригорнула до свого серця. І на прощання сказала б такі дуже прості. Але от подумайте, наскільки мудрі слова. І чого ж вам такого гарного побажати? Ага, вздумала. Ой, нехай вам так Бог пошле, щоб ви ще довго і довго жили. І щоб кожної зими вам було чим топити хату. І щоб у вашій хаті завжди було тепло і привітно. І хоч гливким, а завжди був хліб на столі, а з усім іншим, то миритись можна. Багато суму і жалості було в моєму житті, багато одинокості, але мала я таке велике, незрівнянне щастя творити, малювати квіточки, усю красу земну, щоб вам будь-то Бог мене нагородив, прощаючи. Прийміть, людочки, і ці немудрі, але від щирого серця слова. Не плачте, а ще дужче покохайте свою працю. І хоч словом ласкавим одне до одного озивайтесь. Що ж діяти? Треба жити, як кому найменовано.